Світові лідери різко засудили наймасштабнішу нічну атаку Росії по Україні, підкресливши необхідність посилення санкцій і військової підтримки Києва. Дуже добре було би, звичайно, якби це мало би якісь певні дієві результати. В цій годині до нашої студії ми запросили Георгія Туку, голову благодійного, благодійного фонду, голову правління благодійного фонду «Народний тил». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Георгію, Георгію Борисович, дивіться, слава Богу, що не підтвердилася смерть третьої людини. Сьогодні в Києві така наймасовіша атака по Україні. вісімсот засобів ураження, шахеди, ракети було випущено по Україні. Військові прогнозують, що їх може бути і за тисячу під час одного удару. Тобто Російська Федерація фактично наростила, незважаючи на наші удари по їх інфраструктурним певним об'єктам, дотичним до виробництва шахедів. Знову ж таки, а як можна зруйнувати завод, щоб він взагалі не функціонував? Це, а, от, ну, я розумію, що удар по ен пе зе – це трохи, ну, мені здається, в цьому плані ефективніше, тому що, ну, от воно розірвалося все і пішла, скажімо, ланцюгова реакція. А що треба зробити, щоб ем, зруйнувати завод? Це ж треба тонни вибухівки, напевно.
Ну, в першу чергу, уязвимість всіх ен пе зе, нафтосховищ, баз зберігання пального і наших в тому числі.
Угу.
Там є найбільша проблема, те, що сама ця рідина, вона вибухонебезпечна.
Угу.
Отже, для того, щоб там сталася якась або значна пожежа, або е, доволі значний вибух, достатньо досить невеликих зусиль. Головне просто туди влучити в те місце. Що касається підприємств, наприклад, по виготовленню тих самих, по зборці, точніше, тих самих дронів, то там же вибухонебезпечного нічого немає.
Угу.
І можна собі приблизно уявити, от, я думаю, багато хто з глядачів бачив руйнування житлових будинків, які викликані потраплянням дрону. То житловий будинок, ну, там може стіна квартири відвалитись, да? Ну, вікна повилітають, це само собою зрозуміло. Я кажу про конструкції будівельні. Якщо взяти промислове підприємство, то можна собі просто, ну, Порахувати, скільки необхідно дронів запустити для того, щоб вони завдали суттєвої шкоди самій цій конструкції будівельній. Ну, дуже багато. Ті удари, які наносяться по наших об'єктах, і коли ми бачимо, що там або цілий будинок зноситься, або там під'їзд будинку, це ж не шахедами, це ракетами. Тому найефективніший спосіб, звісна річ, це розробка та нарешті впровадження українського проекту далекобійних ракет. Жоден дрон не може взяти таке навантаження вибухівки, як ракета.
Угу.
Це треба усвідомлювати. І, звісна річ, на жаль, поки що, принаймні, ми не можемо самі похвалитись власним якимось проектом. Я не кажу про піар-кампанії, які дуже полюбляють нинішнє керівництво. Я на це просто взагалі уваги вже не звертаю. Там рожевий фламінго, зелений фламінго, мені байдуже. Коли будуть звіти про результати, тоді можна якимось чином реагувати.
Угу.
А поки що це все виключно розповіді для публіки, яка попри одинадцятий рік війни не знає взагалі, що таке війна.
Ну, так само, як про кількість, коли нам обіцяють три тисячі ракет до кінця року, слухайте.
Ну, абсолютно. Ну, це все маячня. Про, про це взагалі не варто вести мову. Не треба гаяти час. Я думаю, що а, серед глядачів цього каналу немає скажених, які вірять в, в мільярди дерев, а, в тисячі а, ракет до кінця року і всю цю маячню діючого керівництва держави.
Угу. Ну, тим не менш, от реакція західних партнерів. От ми не чули реакції від американців. Її, скажімо так, не варто взагалі очікувати. Чому? От чому, ну, як це можна не реагувати, коли ти бачиш очевидні речі?
Я вже пояснював, от ми все, попри, скільки там вже, сім місяців,
Угу. Ну, в Кабмін уже прилітає, розумієте?
ну і Бог з ним, тим Кабміном. Сім місяців ми спостерігаємо одне й те саме. Це я маю на увазі з боку
Угу.
президента Сполучених Штатів.
Я не відкриваю ніякої таємниці. Якщо людина не хоче, точніше так, якщо людина хоче, то вона шукає можливості для реалізації свого бажання.
Угу.
А якщо людина не хоче, то, як в народі кажуть, вона <laughs> шукає відмазки. Чому вона цього не робить? От Трамп, він просто не хоче, як людина. Він не хоче погіршувати стосунки з Путіним і, відповідно, з Росією. Тому він, він і буде надалі отак розмахувати ключ, ключками для гольфу і жувати свої памперси. Ну, от маємо те, що маємо. Не треба ніяких ілюзій. Треба тверезими, широко розкритими очима дивитися на світ. Я три роки тверджу одне й те саме, вже набридло, якщо чесно. Світ не україноцентричний. Окрім нашої біди, нашої проблеми, в світі ще вистачає величезна кількість інших проблем, іншого горя, іншої біди. Так, як переважній більшості українців відверто начхати, що там в Ірані, чи в Ізраїлі, чи на Близькому Сході в цілому. І дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків українців взагалі не знають, що там відбувається. Точно так і по відношенню до України. Переважна більшість мешканців планети взагалі не знає, де ми знаходимося. Треба чесно це визнавати і розуміти. І, відповідно, з таким розумінням будувати власну державницьку політику. І всі ці е, потуги по розробці конструкцій майбутніх гарантій безпеки, от те, що ми зараз спостерігаємо, це черговий інформаційний шум на, на порожньому місці. Головна мета якого – відволікти суспільство, в першу чергу наше українське, між іншим, яке безпосередньо щодня страждає від конкретних дій агресора.
Угу.
Страждають же не німці, не французи, страждають українці. І саме у українців на першому плані запитання, коли це зупиниться. А дати відповідь на це питання надто складно, бо для цього треба робити певні речі, які робити не хочеться. От просто не хочеться. І тоді починається оцей інформаційний шум про гарантії безпеки, різні там Ой, асоціації потужних, незламних, нескорених, які там навигадує ще Зеленський, ці гучні назви. А в принципі це виключно абсолютно пустопорожні заяви.
Ну, і, звичайно, із цього випливає і певна суспільна думка. Коли нас, можливо, до чогось готують, і готують суспільство до якогось прийняття чогось. От я дивлюся, остання соціологія групи «Рейтинг» показує. п'ятдесят дев'ять відсотків готові припиняти війну, шукати компроміс з опитаних. двадцять відсотків воювати за Крим і Донбас, тринадцять відсотків воювати бодай до кордонів двадцять другого року. Далі, яким є реальний шлях завершити війну? шістдесят два відсотки йти на поступки в багатосторонніх переговорах. двадцять відсотків йти на поступки в прямих переговорах, одинадцять відсотків воювати до кінця. Чи повинна Україна погодитися на припинення вогню? сімдесят вісім відсотків так, дев'ятнадцять відсотків ні. Я не міг собі уявити такої картини ще два роки тому.
Та, ще, ще рік тому.
Рік тому навіть.
Ну, я вже багато разів казав, я з величезним скепсисом ставлюсь до будь-яких соціологічних опитувань за нинішніх умов і нинішніх обставин.
Угу.
Незважаючи на результати, які оприлюднюються, чи збігаються це з моєю точкою зору, чи ні, не, не має для мене значення.
Угу.
Абсолютно зрозуміло, що з тривалістю часу продовження активної фази бойових дій кількість громадян, які готові будуть до якихось, скажімо, примирень, пошуку примирень, точніше навіть так, це неправильне слово в цьому контексті, не примирення, а пошуку можливості припинення активної фази бойових дій.
Угу.
Кількість таких людей буде тільки зростати. Це абсолютно природно. Разом з тим, самі ці цифри, вони абсолютно ні про що не кажуть. Абсо-, ще раз підкреслюю, абсолютно ні про що. Бо вже були е, схожі опитування, і там теж приблизно там шістдесят, ну, якщо не помиляюсь, біля шістдесяти відсотків українців були за там, замороження конфлікту на нинішніх межах. Але коли там в контексті задавалось запитання, чи погодитесь ви на визнання Донецької та Луганської областей і Криму територіями Росії, там лише тільки одинадцять чи дванадцять відсотків готові це визнати.
Отже, тут е, треба, якщо вже є таке величезне бажання в цьому розбиратись, то треба е, дивитись на те, а на які саме поступки готові йти громадяни.
Угу.
Бо переважна більшість, підкреслюю ще раз, переважна більшість тих людей, які висловлюються за, скажімо так, припинення вогню, вони категорично не сприймають ті умови припинення вогню, які висуває Путін. Оце, ну, з моєї точки зору, це, в принципі, питання до психологів чи, може, психіатрів, бо це якийсь дуалізм сознання.
Угу.
З одного боку, я готовий до припинення вогню, а з іншого боку, а я не готовий погоджуватись з тими умовами, які опонент висуває для припинення вогню. Це просто, ну, втрата реальності. Вимоги Росії, вони давним-давно відомі, вони незмінні залишаються. І якщо там був якийсь період десь наприкінці каденції Байдена, коли можливо було розглядати там якісь перспективи на півроку, на рік, півтора року продовження отакого тиску на Росію, як вчиняла адміністрація Байдена, в тому числі наданням Україні і підтримки і зброєю, і політичної підтримки, і фінансової підтримки, то з обранням Трампа ситуація, м'яко кажучи, різко змінилась.
Угу.
Настрої в Кремлі теж різко змінились. О, да, я думаю, що в принципі і перемога Трампа, і його імпотенція в вирішенні питання Росії, вона і впливає і на настрої в Україні теж. Я думаю, хотілося б мені помилятися, але в мене таке відчуття, що от така позиція Трампа, вона сприяє деморалізації українського суспільства, ну, якоїсь частини українського суспільства.
А стосовно європейських країн також хочеться ще поговорити і їхньої реакції. От відбувалась коаліція охочих в Парижі. Звичайно, Європа нам дуже допомагає, зокрема і Німеччина, і Британія, але коли ми побачимо от той дієвий пакет санкцій, який буде діяти на Росію так, щоб вона перестала, ну, щоб це ускладнило набагато їй вести війну.
Ви знаєте, Світ настільки е, глобалізований, що санкції виключно в рамках Європейського Союзу, вони, які б вони не були прийняті, вони не дадуть все одно такого ефекту, на який, ну, принаймні ми, українці, розраховуємо. <clears throat> Не дарма той самий Трамп двічі, коли в нього запитували щодо введення, як він казав, пекельних санкцій проти Росії, він сам потім і визнав, що Путін навчився дуже ефективно обходити ці санкції.
Угу.
І я чув вчора дані, що після введення санкцій проти Росії з боку Європейського Союзу товарообіг між Європейським Союзом і, здається, якщо я не помиляюсь, Киргизстаном зріс в сорок два рази. Ну, я думаю, не треба бути великим економістом, щоб не усвідомлювати те, що просто певний поток товарів або там сировини, не має значення чого, з Росії до Європи пішов під прапором Киргизстану. Точнісінько так само, як багато років вкрадене українське вугілля з Донецької та Луганської областей під прапором російського Ростов, Ростовського басейну йшло до Туреччини. Точнісінько те саме. Тому я, я не, от, спостерігаючи за тим, що відбувається, якщо би долучились ще і Сполучені Штати до такої політики, то ефект би був. Якщо Європейський Союз самотужки це буде робити, це призведе до певних економічних втрат без сумніву. Але це все гра вдовгу. Нам, звісно річ, я це чудово це розумію, кожному українцю хочеться, щоб Росія рухнула завтра. Це нереально. Звісно річ, приєднання Сполучених Штатів до подібних санкцій, до подібної політики, воно прискорить цей процес, але теж не призведе до миттєвого е, руйнації Російської Федерації. Між іншим, цікавий випадок, коли цього тижня, здається, чи при, наприкінці минулого, чи на початку цього, в Росії був там економічний форум, і там відбулись деякі такі цікаві знакові моменти. Наприклад, колишній віце-прем'єр, а нині голова Сбербанка Герман Греф, він вкрай негативно оцінив економічну ситуацію в Росії.
Путін, який головував на цьому сходняку, він, звісно річ, почав опонувати. Казав, я не погоджуюсь, у нас ситуація складна, але у нас все добре.
Угу.
А потім дали слово генеральному директору Северсталі, Шевельов, здається. Северсталь – це, ну, величезне підприємство. І воно постачає далеко не тільки там, виключно, як ми думаємо, сталеву, щось сталеву продукцію, там катанку чи прокат. Ні, вони величезну кількість власної продукції відправляють на потреби армії Російської Федерації. Величезне підприємство. То він, виступаючи, зазначив, що нинішня облікова ставка Національного банку Росії двадцять один відсоток. Вона фактично в найближчій перспективі призведе до того, що промисловість Росії перетвориться на руїну металобрухту. Чому? Бо своїх обігових коштів немає, їх не вистачає, закуповувати сировину немає за що, а отримувати кредити мінімум по двадцять один відсоток – це просто смерті подібно.
Угу.